Щоденник Юзефовича Шури Федорового, який він писав у 13 років з 1943 до 1944 року. 1 травня, понеділок, 1944 рік. Як я думав, так воно і вийшло. Хоч сьогодні і свято, всі гуляють, п'ють по хатах, але нам, їздовим, неначе яким каторжником довелося робить. Рано я думав на роботу не йти, але прийшов бригадир і сказав, щоб я йшов орать. Поснідавши, я вбрався і пішов у колгосп, де не застав нікого, бо всі думали сьогодні віддихать. Але я взяв коні й поїхав на поле. І стояв, поки не поз'їжджалися орачі. <clears throat> Орало нас трьох. Один хлопець, я та чоловік уже в літах. Ми за день виорали по 30 сотик, бо вже все одно, скільки не зробиш, то похвали за це не буде. А ще й свято, то орать нам було обідно. Але день ми провели весело, бо той чоловік був веселий весельчак, і ми тільки весь час реготали з його і з його всяких шуток та приказок. Надвечір до нас прийшов бригадир і показав газету, в якій писалося, що 1 травня мають право святкувати всі та отдихать, а робить можна по своїй охоті. Які ми всі були злі, коли прочитали цю газету, та хіба не злість, що коли навіть у газеті пишеться, що отдихать можна всім, і коли б нашому голові те сталося, скільки ми йому пообіцяли, то він не жив би. Ввечері я завів коні на поле, а сам втомлений пішов додому. Отак я сьогодні і провів 1 травня. 7 травня, неділя. Вдома я зараз абсолютно нічого не роблю, а тільки на роботу і на роботу, в яку я поринув з головою, забувши за все. Писать я теж нічого не пишу, хіба що на швидку ввечері запишу трудодні та скорочено щоденник. А і коли писать? Як так зарані встаю, і ввечері, коли вже зовсім смертний, я томлений, ледве волочу ногами, іду додому, а вдома нашвидку записую дещо, вечерю і лягаю спать. Сьогодні хоч і неділя, та я вже звик. І вставши рано, я пішов у колгосп, де бригадир сказав іти волочить. Волочить нас ішло трьох. Я, один хлопець, однаковий зі мною на года, та один менший, на років 3, який йшов волочить за одного їздового. Бригадир нам сказав доволочить один кусок, де був посіяний рижий, і перейти на другий кусок, де було посіяно 2 гектари вівса. Доволочивши його у 2 сліди, ми можемо йти додому, в городи сіять чи що. Кінчивши до обіда кусок цієї землі, ми перейшли на другий, але як ми не старалися, та до вечора ми його кінчили, а в городи не поїхали, бо не було вже коли. 14 травня, неділя.
У полі вже майже обсіялися, і ми зараз садимо картоплю, яку стараються швидко посадити. І ми садить сьогодні теж пішли. Садив я вдвох з одним хлопцем, не спіша та з передишками. Отдихаючи, дівчата говорили, підкидальниці, що по обіді не підуть, а будуть віддихать. І ми раділи, їздові, що будем теж віддихать. Завівши коні на долину коло одної хати, ми покинули їх, де вони їли обрік, а самі пішли додому обідать. Вдома я застав письмо від Ладька, який писав, що він заїхав благополучно на місце в город Казань. Харчів у його хватило, бо їм дорогою давали казьонні. Зараз вони поки ще не обучаються, но швидко будуть. Пообідавши, я пішов до коней, де застав уже того хлопця, і ми цілий обід дивилися і чекали, але дівчата на поле не вийшли. Тоді ми, посідавши на коні, забрали упряж на полі і самі швидко поїхали в колгосп, де коні пустили в конюшню, а самі весело пішли додому. Вдома я замкнувся і думав до вечора провести час з писанням. Але тільки я сів писать, як побачив, що біжить до мене бригадир. А за ним один хлопець веде мої коні. Постукавши у двері, бригадир почав бігать кругом хати <clears throat> та заглядать у вікна, а потім побіг загадувати підкидальникам. Я зразу думав не йти, але потім вийшов на двір і, взявши від того хлопця коні, поїхав на поле. По дорозі я догнав одного їздового Гришу, що вже його бригадир вигнав, і ми разом поїхали. Швидко запрігши коні, ми подождали дівчат і почали орать. Так ми орали до вечора та сміялися, як кого гонив бригадир. А ввечері до нас прийшов бригадир, і коли Гриша сказав, що ми будемо випрягать, він на нього закричав, щоб ішов орать. Та ще й хотів бить його. Він був дуже злий, кричав, сердився, залякував, що з вечері з нами в конторі порахуються. Що ввечері. А ми мовчки обійшли ще кілька разів і поїхали в колгосп. Ввечері нам нічого ніхто не казав, але я знаю, що голова нам все рівно за сьогоднішній день відплатить. Зараз весна в розпалі, погода тепла, все в цвіту, садки біліють, неначе село біляте молоком. Цей год все рясно зацвіло, тільки на серці не підходить до природи весняної, а все сум. Вірш про бригадира. Ой, ви, хлопці, ви молодці, ви самі лягайте спать, прийде Яша на обіді, вам наряди роздавать.
У других уже бригадах он робота аж гуде, а наш Яша бригадир наряди давать іде. Ходять хлопці по колгоспі, стельваги шукають, а із них по посівах урожай збирають. Так що, Яша, ти проклятий, на нас вини не здавай, бо сам же ти винуватий, лучше раніше ти вставай. Післямова до вірша. Із прикладних реплік їздових на бригадира я склав вірш і подав до редакції комсомольської газети, але в газеті його чогось не було. Із книги «Теснівка» Олени Тунік, виданої у 2011 році.